І так, всім доброго вечора. За цей час я хочу показати, як в мене змінилися мої рослинки улюблені. Багато нових з'явилося. Вже не пам'ятаю, що я показувала, що ні. Перенесла їх в дім, просто не було часу вам показати. Оце ось одна моя орхідея. Ну, ви пам'ятаєте, мабуть, із вандових полила її покупала. Є у мене ось така бегонія. Це зроблено, щоб кішка не залазила, плівка на скотчі. Одна бегонія, отака є бегонія і ось така зелена. Антуріум там. Це з насіння з п'яти штук, проріс, переросло три, два пропали від холоду, один залишився, поки що перенесла в кімнату, де тепліше, так як опалення ще нема. Це в нас буде аденіум. Вже там підписаний який. Також отут в мене внизу, ось зараз покажу вам. Ось так, ось пророщується тут. Це в нас іде кислиця. Одна у мене ось така є фіолетова. До речі, квітне фіолетовим. Ось така. І в мене ще на вікні також цибулин, я колись вам знімала відео. Ось поперестало три тут, тут ось одна переросла. Тобто, і тут ще переростають кислички мої. Дві там я вже бачу переростають, ось в цьому також. А далі будемо ще чекати. Кактуси також мої з насіння. Ось такі ось вони гарненькі вже. Кактус без коріння цей великий. Я його просто втикнула в землю. Сподіваюся, що він пусте коріння. Фіалочки з листя ось такі вже в мене є. На роботі відпало листя, хотіли викинути, а мені стало, як завжди, шкода, і я його забрала собі. Також ось такий ось є у мене рождественник, його називають. Ну, зігокактус, шлюбмергера, хто як. Далі отака нова рослинка, не пам'ятаю, як називається. Дали мені, відщипнули, вона повинна плестися. Це одна поличка. На другій поличці в нас ідуть майже всі це орхідеї. А, тут за них, мабуть, треба окремо відео знімати. Ось такий ось кактус є. Товстяночка ось така у нас є. Це та, що відламалася. І ось такі ось товстяночки. Така рослинка з'явилася у мене цікава. Кому буде цікава назва, пишіть за рослини, я обов'язково знайду та скажу вам. Ось така рослина є. Дуже погано росте, треба пересаджувати. Ось така з'явилася у мене ще рослина. Дуже-дуже така вона тендітна, відпадають от оці штучки. І можна їх втикати, як я ось втикнула, вже пустила коріння. І тут ось було таке ж, пустила коріння. Далі, що вам ще такого показати? Це у мене ось така рослина, гляньте, яка вона длиннюча. До третьої полички достає, стоїть наверху кашпо.
Також тут фікус, є у мене монстера нова з'явилася, ось така. Зараз, якщо дістану, я вам обов'язково покажу. Не знаю, поки що не бачу там, щоб щось росло знизу. Ось така вона була без коріння. Тайське сузір'я. Подивимося, що виросте. Там також я формувала авокадо, вона вон живе, росте. Ось така ось тендапсус плететься. І з цитрусових, з, з всіх, мабуть, що були, це з кісточки мої тільки вціліли, і е, грейпфрут стоїть також. Е, далі є в мене ще одна монстера, вона поки що е, також дали мені її. Альба, з якою багато хто ганяється, ось такий зрізачок. Е, тут гниле коріння було, я відрізала його, чекаю, щоб воно підсохло. Такий корінь один, ось таке листя. Воно повинно там на пів листа бути біле, майже вон, листя біле. Буду сподіватися, поставлю водичку, буду надіятися, що все ж таки з нього щось вийде. Ось так ось. Наступний випуск буде присвячений орхідеям, що в мене за цей час змінилося, тому не пропустіть. Гарного всім вечора та тихої ночі!